Є рецепт приготування Guacamole по-розвільськи.
По-каліфорнійськи. Що ти яке там розв'язки?
Та по-каліфорнійськи. Що тут таке?
По рецепту Віктора Шевчика.
Авокадо. Беремо авокадо, ріжемо його вздовж, можна сказати, впоперек.
То вздовж чи впоперек?
Від тім'я до пупця.
Від тім'я до пупця. Дивіться, бачите, тако провертаємо. О, як воно відійшло одна частинка.
Але яка гарна кісточка.
Дуже гарно.
Друга кісточка, вона слизька, тепер її не витягнеш.
Слухай, ти
Бо я ж
Хіба що зубами.
кулінар, продовжуй.
дотик. Новий метод. Беремо її тако легенько, стукаємо, провертаємо, вона відходить.
Вау!
А, так.
А я цього не знала.
А, бачите, от тут підказують люди, що вони не знали. Що там іде? Цибулька і все, але мені тарілочку дайте, будь ласка. Таке саме робимо з другим.
А чого ж ви не підготувалися?
А я не маю, я маю. Що за спини роздаються мені всякі.
Кулінар ви такий наш, підготовлений.
Так ми йому фон портимо.
Але ж тебе то виходить, ніхто би не міг подумати.
Житловий.
Ой, хвали, хвали, братика хвали.
Диви, як гарно, слухай, ну так кісточку зробити це взагалі.
Так. От ви бачите колір.
Це особисте особисте.
Все, дайте мені треба більшу тарілку.
Ні, йому треба розтовкти, йому треба велику
Я тобі більше.
Мені більшу
тарілку.
А, розтовкти.
тарілки треба. І то. Іде цибулька.
Трохи більше, на.
Та, то може буде.
Може буде, може ні.
Олюшка, дай мені, будь ласка, ложечку чаю.
Чоло хіба що. Того давай. Ложечку чого?
Оля, потім як я поставлю, тобі буде дуже соромно за те, що ти так до мене робиш.
Чайник. Що? Чого в чоло?
<laughs> Так, дивіться, вибираємо ми Guacamole. Дуже воно дуже гарно відходить, дивіться.
Не напрягайте.
Раз.
Плечовий м'яз не напрягайте.
Раз, і вона випала, все, чистенько.
Ні-ні-ні, не здирайте то коричневе, не треба.
Не треба, не треба коричневого, тут мені підходить, не здираємо.
Україну має відправляти.
Все. То не здираємо, друге того все.
Як заправський кухар.
Стягни то коричневе, воно якесь гниле.
Нічого, нічого, все нормально, то все з'їдобно.
Все полезно.
Все для нашого того корисно. Все. Отак. О, ото якраз то, що нам треба. То якраз то, що нам треба.
Оля,
Віктора професійна діяльність в Каліфорнії починалася з грецького ресторану.
До речі, навчив мене то робити мій син Іван. Так що йому то він приніс. Він вже теж нове покоління вибирає, тому що ми не маємо ніякого практику. З тим нас того не було, не росло, і ми нічого не знаємо.
ти салату забереш тут.
Солдати
Все в нас все. Так, Наталя, ти мені
Пані Наталю, на кульки прошу не дивитися, дивіться, куди треба.
Давай, асистуй.
то вже асистуй. Все ж може викидати зразу, то вже нічого не годиться. Так, зробили ми ту справу. Далі йде наша цибулька. Цибульку ми ріжемо.
Може
Подрібніше, будь ласка.
Ні, ми поки що він чистить.
я зроблю паузу, Вітя, ти ж чи будеш стукати зараз?
Сюди зразу Вітя.
Можеш зупинити.
Я вже нічого не робила, але я...
Після авокадо дрібонько посічена цибуля. Ми даємо в мисочку.
Ну, мені щось кухня не така.
І другий складник.
То просто вже забагато, може, дивишся на неї. Може, я не бачу чому.
Ну що?
Далі у нас йде Травичка. Травичка називається вона силантро, силантро.
Пам'ять.
А це не вид петрушки.
Але то зовсім інакший запах. То можна.
Вона на кінзу.
То дворідна сестра Петрушки.
Так. Може, що вона і кінза і є в нашому.
Чуєш, Галю, по маминій лінії.
А понюхай, може, ти пізнаєш.
Коріандр.
Коріандр, може і коріандр. А ну понюхай.
Ну то що, треба вішати її?
Да, вона похожа, тільки вона трошки ніжніша.
Не було його, ні, він не приїжджав.
Тут мені підказують, що вона може варіант бути в Україні коріандр або кінза.
Білорус?
Да. Ну, це одне й
Так.
А він ще мав бути?
те.
Одне і те саме. Ось така справа.
Він нічого не казав. Він не дзвонив. Ні, я його не бачила, але він якби. Що, вішати і салам мити чи що?
Про кого ви говорите?
Ні, більше не треба.
Чекайте, я хочу її
А візьми ще цей, візьми ще трошки, може, м'яти де до того.
Ні, м'яти не.
Не знаєш, м'ята там, де м'ята, то що щось інакше. Тепер ми маємо варіант.
Так, ну бери пиво пий.
Та ні, пиво, хай він на роботі.
Ліниві помідори називаються.
Робиться перерва. Я мушу випити
Та, яка перерва?
Вітька, давай, давай без пива.
Давай.
Хенекен пиво.
Йой, перерва.
Слухай, ти що, без пива жити не можеш? Я тебе
Тихо, тихо, тихо,
В принципі,
вдома не повезу.
тихо, тихо, тихо.
жити можна без всього, навіть без жінки. Ну, але ж ми живемо.
Я тебе додому не повезу.
Ти так не кажи, бо потім моя жінка то почує і подумає, що я з тобою заодно.
Так, то є
Без жінки не можна.
Поняв? От все, я їду в Україну на другий рік, щоб ти так
помідорчики, диви, брат, роби того помідорчик.
Жінка то є святе.
само говорив.
Тут подивися, камеру
Та бачу, та.
А там один помідорчик, що він нарізаний від.
помідорчик. Я вже нарізав, я купив.
Він собі харакірі, він собі зробив цей його.
Та він взяв тут для лінивих, помідори для лінивих.
Харакірі собі зробив.
То
А, то готове.
Але то мало тих помідорів буде.
Квадратиком.
хватає, все нормально.
Мало помідорів, на два авокадо то мало помідорів.
Хватить, все нормально.
О, ні.
Гавненько.
Так, і ще треба складова, називається сіль.
Ну то давай, то ти щось зробиш, то роби вже.
Сіль.
Ні, то ти прийшла, ти.
Сіль.
Подайте султану солі.
Так.
Гей, Марусю, хоч до толи заробиш на пачку соли.
Гарний пес. Він як телятко став, слухай.
Ну, дай гляну на того собаку точно.
Чекай, чекай, бо ви що він тобі голову не відкусив?
Собака обзиває.
То треба Вітя, то треба крутити.
Так.
Догори ногами, о, і крутити. О, дякую.
Він зовсім інакший.
Який гарний собачка став.
Та навіть, слухай, навіть той колір в нього змінився, лице хіба якась морда.
А який хвостик з кісточки? Ти що?
Просто як два.
Львов, Льва, так.
Брат, мішай, мішай, давай.
Так, а...
Він як лисиця, слухай, в нього морда песика
Бухти язиком, бо в мене година часу дорогу коштує.
Так, ще ж.
довга рижа, рижа таке собача.
Ну це теж такий.
Що я можу робити? Значить, даємо ще лимонний сок.
З половинки.
Сік, лимонний сік. Десь тако, більше менше.
Нижче опусти, бо розхляпаєшся. Дякую. Ой, на штани мені все попало.
По підлозі все пішло.
Так. І ще можна дати чорного перцю, якщо мені хтось тут підкине, бо я вже не беру. Так. Де там складається?
Давай, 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 давай.
Чорного перцю.
Звинулися, звинулися, подали, забрали скоренько.
Так. Ага. Чорний перець.
Досить, досить, досить забагато.
Досить, да.
Віктор, ну то що це?
Ну так.
Переб'є вкус.
Нічого не бачу.
Чимось помішати мені, будь ласка, дайте я
Перець.
А хто мішати буде?
помішаю. Я буду мішати.
Треба вилучку, треба.
А треба було вилкою розтовкти
Якусь так.
Да, щоб
А я не
зразу.
потрібно.
маю так, ось велику вилку, щось таке, щоб притиснути.
Та вилка теж можна.
О, пойдет.
Ну, тут є така велика.
А да, о, воно якраз, прошу дуже.
Беріть ту, бо мені та в рот не влазить.
Отут такою вилкою ми то будемо мішати.
Давити.
Треба було спочатку подавити, потім помідори давати.
Давіти буде.
Помідори зараз роздавиш.
Давай, давай, давай. Що ми зараз подавимо разом?
Даві його.
Це Ваня, значить, навчив. Іван, то есть.
Іван, так.
Іван навчив.
Іван.
Добре, що наші діти розумні, то хоч щось від них навчимося.
То вже є Іваном.
Ти вчора з якими помідорами ти робив? З тими помідорами ти робив Guacamole?
Так.
Дуже буде добре. Тебе, брат, геніальна ідея.
А воно може бути добре, вчора було смачне.
Это называется мастер-класс.
Так.
Так.
Що би ти ще навчився варити?
А холодець це такого може за 5 хвилин?
Ні, холодець не звариш.
Що дуже корисно, авокадо має багато жирів, насичених жирів і вітамінів, так що воно дуже корисно.
Так, і ми потім всі ті жири собі відкладаємо в
Ні, то не ті, то не
То не
області живота.
ті, то не ті.
ті жири дуже корисні, я вам скажу. Людина має з'їсти в день 30 грам жирів, інакше вона не буде мати проблеми зі всім.
Я маю тобі допомагати. Зі шкірою в першу чергу.
І зі шкірою, зі всім. Так що ось така в нас
Домашні помідори, домашні.
Але чути, що помідори домашні.
вийшла Guacamole.
Guacamole. І то була пряма трансляція з родини Гелетюків, Каліфорнія.
Так що. Так, покажи їх всіх так.
От, а наші група підтримки. Галю,
Наша група підтримки. А ну, група підтримки, у вас теж.
повертайтеся передом. До лісу, до мене задом.
То все вже готові?
Да?
Да, диви, як швидко.
Вау, ну ти Ігор Віктор.
Ціни тобі нема, брат.
Ціна мені є.
Але грошей таких нема, щоб не знаю.
Да, такі нема кому заплатити. Так, все,
Що?
А коли ти молодець.
готово.